Сьогодні в суботу в мене щось таке кулінарний трошки настрій. Я пішла, купила лосось, хочу засолити. Я хотіла купити цілу рибину або половину рибини. Я, я, я її сама розділую. <clears throat> Там щось на стейки, щось на філе, щось засалюю. Але не було в Меркадоні, було отак от шматочком, ну буде, значить, шматочок. А для того, щоб засолити рибу, це мій ще сто разів провірений рецепт. Риба просто муа, нічого грандіозного не треба, треба тільки рибка свіжа, не заморожена, свіжа, цукор, а цукор і сіль. Сіль, а, отака не дрібна, сіль крупна, морська. І латочок, в якому ви це будете робити. Все, що я роблю, значить, ось рибка, вона на шкірі прям. Я зазвичай промиваю. Я не знаю, чи треба так робити, чи ні, але я всі продукти е, мию. Е, далі я її просто паперовими рушничками отак від вологи витираю. Все, вона сухенька, хай лежить. І що я роблю далі? У мене піалочка, це мені не треба. Столова ложка і пропорція. Одна ложка цукру, ну, тут дві ложки цукру. І на одну ложку цукру дві ложки солі. Я поклала дві ложки цукру, значить я додаю чотири ложки солі. Три, чотири. Все це я перемішую добряче. Я не додаю ніяких ні, спра... ні трав, ні спецій, ні олії, нічого. Я пробувала, мені не сподобалось. От мені подобається просто класична сіль та цукор і рибка, і ніяких більше домішків. А, далі я в лоточок насипаю трошки солі з цукром, щоб рибка на ньому і лежала. Кладу рибку шкірою донизу, це важливо. І зверху всім цим посипаю рівнесенько, щоб все було присипано.
Рибка у себе е, вбере стільки солі, скільки їй треба. А ступінь е, засолки ви будете контролювати часом. Далі, що я роблю? Я просто закриваю цей лоточок і кладу в холодильник. В принципі, її можна буде їсти вже навіть через пару годин, вона буде така малосольна. Але для мене ідеальна рибка – це коли я з вечора готую, і вранці я нею снідаю. І для мене це абсолютно ідеальна така засолка риби. Прям дуже просто, дуже смачно, набагато краще, ніж будь-яка солона риба, яку ви купите в магазині. Тож робіть засолку рибки самі. Також у мене є настрій приготувати тирамісу. Простий, класичний. Не готувала сто років, але він готується просто. Що мені треба? Яйця, маскарпоне, цукор, готові печиво савоярді, какао, кава. Я готую безалкогольне, тому у мене немає ні коньяка, ні руму, нічого. Мені і так до вподоби. Тож, я подумала, у мене немає міксера, але це класичний старий рецепт. Італійські бабусі сто років тому не мали міксера, і вони все ручками взбивали, тому чого я не взіб'ю, у мене є вінчик. Все, готуємо. Перше, що ми робимо, це шість яєць. Розділяємо жовтки від білків. Важливо, оскільки в тирамісу яйця у нас будуть сирі, дуже важливо їх добряче промити, краще з милом, з теплою водою, адже далі термічної обробки у них не буде. І ще важливо, коли розділяєте жовтки від білків, щоб миска для білків була суха і в неї не потрапило ні, ні одної крапельки а, жовтків, інакше воно не взіб'ється. Раз, шість. Так, далі. Зараз буду працювати лише з жовтками. Білки мені поки не треба, я їх лишаю в холодильнику, щоб вони були холодненькі. Далі мені треба сто п'ятдесят грамів цукру, і я не знаю, скільки це, у мене немає вагів, я завжди готую з вагами, але я думаю, що це десь, це десь такий неповний цей стакан. Можу помилятися, піду, мабуть, спитаю у мами. Мама сказала, що це десь сто п'ятдесят, а мені сто п'ятдесят треба. Все. Взбиваю жовтки з цим цукром, вінчиком. Поки цукор, цукор не розтопиться, а жовтки не побілішають.
Поки я буду продовжувати далі взбивати жовтки, я хочу, щоб в мене заварювалася кава. Мені треба крута кава, я її буду варити у турочці. А, можна, до речі, і розчинний, розчинну каву використовувати, але у мене немає в домі розчинної кави, тому турочка. Кава мені більше не потрібна. Я зберігаю каву відкриту в холодильнику в лоточку. Так вона довше зберігає свій аромат. Продовжуємо збивати. Так, ну що, жовтки у нас збільшились в розмірах, стали такими а, білувастенькими. Цукор майже повністю вже розчинений. Саме час додавати маскарпоне. І, будь ласка, саме маскарпоне, а не якийсь там крім-чіз, рікоту чи якісь замінники. Лише маскарпоне. Це правильний сир для тирамісу. З будь-яким іншим замінником буде інший десерт. Додаємо маскарпоне п'ятсот грамів. Наші взбиті жовтки. Ах, який він жирний. Маскарпоне схожий на, знаєте, такі жирні, жирні, жирні вершки. Такі, а, як а, в селі, от у бабусі, прям такі в банці. От прям по, по смаку, як оці жирні, жирні а, домашні вершки. І треба все це вмішати. У мене тим часом приготувалася кава. Треба, щоб вона трошечки остудилася, тому я переливаю її в тарілку таку глибоку. І хай собі трошечки стоїть. Ах, запашна. Так, каву в сторону. Продовжуємо Розбиратися тут з кремом. До речі, от, е, може здаватися довго, що воно не вмішується, але м- продовжуйте мішати. Але дуже важливо не пропустити той момент, коли воно вже <laughs> розслоїться. Можна перестаратися і так його вимішати, що воно вже розслоїлося. У мене раз таке було. А, просто перебила <laughs> п'ятсот, полкіло ем, маскарпоне. Тому просто зловіть той момент, коли воно е, в однорідну масу вимішалося і все. Краса. Дивіться. Як би так показати? Ось таке дуже однорідне, блискуче, гарне. Ну що, половина крему у нас готова. Кава у нас зварена. А, прийшов час повертатися і згадати про наші білки. Так, повертаємося до наших білків, чистий сухий вінчик. І найенергозатратніша частина цієї справи – вручну взбити білки. Якщо у вас є міксер, ну, класно вам. У мене нема. Забула. Трошки сольки. Щіпку. Продовжуємо. Боже, я вже втомилася, ще збивати і збивати. Ну, воно щось виходить. Ну що, так. Ну, вже, бачите, вже навіть трошки піки з'являються, тому ще пару хвилиночок і буде готово. Продовжуємо. Все, вийшло взбити до таких, а, ну, бачите, що воно перехиляєш миску і воно не виливається. Білки готові. Тепер треба, ось, бачите, воно не виливається. А, тепер треба змішати жовтки з маскарпоне з білками. Це краще робити білки в маскарпоне, але у мене немає такої великої другої миски. Як немає і силіконової лопатки, тому будемо це робити дерев'яною. І навпаки. Отак. Уф, як смачно. І акуратно знизу вгору вмішуємо до однорідності наш кремчик. Але знову ж таки, тут головне не перестаратися і не ссадити назад всі свої взбиті білки. Тому не сильно захоплюйтесь, просто перемішайте до однорідності.
Акуратно. Так, знизу вгору, знизу вгору. Все. Цей прекрасний крем є крем для тірамісу. М-м-м, як смачно! Лишилося тільки зібрати. Збирати я буду в лоточках, в мене немає форми. Ну, як мінімум два, може і три буде лоточка в мене, подивимось. Так, як ми збираємо? Печиво савоярді. Савоярді. Вмокуємо в каву. З одної, з другої сторони, буквально на пів секунди воно розчвакнулось. І вкладаємо на пів секунди і все. Раз, раз і все. Зараз покажу поближче. Так, виклали один шар а, печива. І далі щедро заливаємо все це кремчиком. Так, тепер другий слой. Раз, два, оп, два, оп, оп. І тепер заливаємо це тим кремом, що лишився. Ідеально, прям повінця, два лоточки. Ідеально. Зараз я ці два лоточки закрию і поставлю в холодильник на кілька годин. А, взагалі-то я поставлю їх до ранку, до завтрашнього. А перед подачею обов'язково зверху посипати все це какао. І, о Боже, як це смачно! На все приготування цих двох тортів, ну це хвилин, не знаю, п'ятнадцять. А, якщо у вас є міксер. Ну, якщо нема міксера, то двадцять п'ять. Окей. А далі ви насолоджуєтесь цим неймовірно смачним а, десертом ще кілька днів. <laughs> А, але знаєте, що прикол? А, мені не подобається, коли там Рецепти показують, і там треба прям різати в кінці цей маскарпоне. Італійці кажуть, я працювала в кількох італійських ресторанах з видатними шефами, просто світовими, і всі кажуть, справжній тірамісу, він накладається ложкою. Якщо воно прям порізано і отак от тримає форму, значить туди щось додали, не те, що там має бути. Бо маскарпоне не буде так сильно тримати форму, ну, разом з <laughs> білками. А, а якщо воно так от трошки розтікається, оце те, що треба. Тож, приємного bon appétit! Так, тірамісу у мене побуло в холодильнику десь годинки три. Мама каже, хочу тірамісу. Ну, подивимось. Ага, ну трошки, в принципі, застило. То зараз посипаємо його какао і подаємо. Якесь какао я купила, щось сіре таке. З цукром, мабуть, вже. Як цей Несквік. Ну, іншого нема. Має бути коричневе, буде таке сіреньке. Все, несемо цю красу мамі на дегустацію. Так.
Темно.
Мама.
М. Как вкусно.
Вкусно!
М. Люся, а сколько калорий мы получим с этим?
Ноль.
Да?
Ноль.
Да ты шо?
Все в хорошее настроение.
Мгм. О.
Скажи, що це саме смачне, що ти їла вообще.
Вкусно.
Угу.
Очень.
Угу. <laughs> Ну що, як тобі ресторан by шеф Даша?
Даша, не мешай, я язык откушу.
Мама задоволена. Тірамісу вчора уплітала аж за дві щоки. Сьогодні воно має бути ще кращим, бо бачите, трошки воно а, застигло, не таке рідке.
Да.
А, ну і схопився, схопився крем покраще, а савоярді пропіталося ще краще. Тому ось вам е, ідейка.